Ось це знак, який передбачає паркування лише для людей з інвалідністю або водіїв, які перевозять таких осіб. А ось це порушник, який запаркувався тут, ігноруючи правила. Патрульні вирушили в рейд парковками Тернополя, щоб перевірити, чи дотримуються водії правил дорожнього руху.
Проводяться профілактичні бесіди, щоб люди не зловживали зупинкою, стоянкою на таких місцях, розумієте, і забезпечували права людей, які мають обмежені можливості, належним чином.
Переглянути кількість, стан і доступність паркомісць поліцейських попросили ветерани. Кажуть, що зараз доречно дбати про людей з інвалідністю, адже окрім цивільних, через війну ще й військові з інвалідністю потребуватимуть комфортної інфраструктури.
Така робота, ми її домовилися проводити постійно в місті з головним управлінням, не тільки в місті, але на території громад області. Там також є болючі питання. На сьогодні ми домовилися все-таки з управлінням патрульної поліції, вже деякі пропозиції ми відпрацювали. Одна із головних – це звернутися до органів місцевого самоврядування з проханням розробити на території громад, відповідно до постанови Кабінету міністрів 1273 по порядок паркування, свої правила паркування на території громад, де особливу увагу приділити саме цим людям, які мають проблеми з здоров'ям.
Ми інспектували паркомісця разом з поліцейськими кілька годин. Не обійшлось і без суперечок. Ось знак. Одразу й не скажеш, яке з цих місць для людей з інвалідністю. Водій заїхав на парковку, стати тут йому сказав паркувальник. А тепер поліцейські попереджають про порушення.
Ситуація така. Я той, хто живе в Тернополі багато часу. Тут є паркувальники отут, які сигналюють, куди має стати машина. Сигналюють, показують, от вставайте сюди, будь ласка, тут є місце, беруть гроші за парковку, і потім підходить поліція і говорить, що тут не можна ставати. Якщо подивитись на цей знак, для інвалідів, виходить, це оце місце.
А, тут він, на вашу думку, незрозуміло, та стоїть?
Так, цей знак. Поліція підходить, хоче штрафувати, хоча паркувальник завіз мене сюди.
А в паркувальників своя правда.
Я вам точно не можу сказати, бо тому що це не моя сторона. Ночі зробили розмітку. І ще на асфальту не намалювали, що то інвалідне місце. По правилах, бачите, А знак, ну то він посередині стоїть, не справа, не зліва.
А знак?
10 парковочних місць, а так як ваші співробітники сказали, два парковочних місць. Такого не буває. 10, значить одне. Ну от ви скажіть.
То має бути крайній чи просто одне з них?
Навіть не можу сказати, посередині.
Або ж небажання говорити з журналістами. Все ж, наголошують патрульні, не паркувальник, а водій відповідатиме за те, що порушив правила дорожнього руху.
У випадку встановлення, що такі особи не мають права там паркуватися, вони притягаються до адміністративної відповідальності за частиною 6 статті 122.
Розмір штрафу становить від 60 до 100 неоподаткованих мінімумів.
Ветерани наголошують, знаків, а відповідно і місць для паркування в особливо людних місцях у Тернополі бракує.
Як виявилося, під час уже початку нашого сьогоднішнього невеличкого рейду ми прибули на автовокзал, центральне місто Тернополя, і взагалі побачили шокуючий факт. Навіть ті місця для інвалідів, які були, на сьогоднішній день відсутні. Жодного місця для паркування осіб з інвалідності на автовокзалі Тернополя немає.
Усі зауваження і пропозиції патрульні зафіксують, ще раз переглянуть дорожнє планування міста, а після цього звернуться у відділ технагляду чи до суб'єктів господарювання. Все для того, щоб зробити місто доступнішим для людей, які цього потребуватимуть трохи більше.